І от, коли всі-всі сказали, що ця пісня дуже гарна, хвалебна пісня, Паць ніби зовсім байдужим голосом спитав: «А що, правда гарна пісенька? Тобто я хотів спитати, як вам ця пісня?» «Ну, а де ж новий замок?» – спитав Пух. «Ти знайшла його, сово?» «Вона знайшла для нього назву», – сказав Крістофер Робін, ліниво покусуючи травинку. «Отже, зараз їй не вистачає тільки самого замку». «Я назвала його ось як», – поважно сказала сова і показала громаді те, над чим вона так довго і так мудро чарувала. Невеличку дощечку, на якій було вимальовано фарбою «Совушник». І саме в цю урочисту, хвилюючу мить хтось вискочив з лісу і налетів на сову. Дошка впала на землю, і до неї кинулися Паць та крихітка Ру. «А, це ти?» – сердито сказала сова. «Привіт, Іа», – сказав кролик. «О, нарешті завітав до нас. А де ж ти був?» Іа не звернув на них ані найменшої уваги. «Доброго ранку, Крістофере Робіне», – сказав він, відштовхуючи Паця та крихітку Ру і умощуючись на совушник. «Ми тут самі?» «Самі», – сказав Крістофер Робін, усміхаючись у думці. «Мені сказали, крилата чутка долетіла й до мого закутка лісу, цієї сирої, нікому не потрібної ями, що якась особа нібито шукає собі дім. Я знайшов для неї дім». «Молодець», – приязно сказав кролик. Я покосився на нього через плече і знову обернувся до Крістофера Робіна. «Щось втрутилося в нашу розмову», – голосно прошепотів Іа. «Однак це байдуже. Не будемо зважати. Коротше кажучи, якщо хочеш, Крістофере Робіне, ходім зі мною, і я покажу тобі цей дім». Крістофер Робін скочив на ноги. «Ходім, Пуше», – сказав він. «Ходімо, тигро», – гукнув крихітка Ру. «Може, й ми підемо, сово?» – спитав кролик.
Заждіть хвилинку, відповіла сова, піднімаючи з землі свою адресну дощечку, яка щойно звільнилася. Іа заперечливо помахав їм ногою. Ми з Крістофером Робіном ідемо на прогулянку, сказав він. На прогулянку, а не на товкучку. Якщо він хоче взяти з собою Пуха та Паця, я вітаю таке товариство. Але ж треба, щоб ми могли дихати. Гаразд, чудово, сказав кролик, радіючи з того, що йому випадає нагода як слід покомандувати. А ми далі будемо вивантажувати речі. Ей, тигро, де мотузка? Сово, що там таке? Сова, яка тільки тепер побачила, що її нова адреса із совушника перетворилася на мазанину, суворо кахикнула в бік Іа, але нічого не сказала. І ослик поплентався за своїми друзями, несучи на кульшах значну частину совушника. Невдовзі всі троє уже наближалися до хатки, що її знайшов Іа. Але ще до того, як вони підійшли до неї, Паць став підштовхувати ліктем Пуха, а Пух – Паця, і обидва говорили один одному: «Це вона. Та не може бути. А я тобі кажу, вона». І коли друзі підступили до хатки впритул, то виявилось, що це справді вона. «Ось», – гордо сказав Іа, зупиняючись перед порогом пацевої хатки. І дім, і табличка з написом, і все таке інше. «Гай-гай!» – вигукнув Крістофер Робін, не знаючи, що робити, сміятися чи плакати. «Саме підходяще житло для сови. Як ти гадаєш, маленький пацику?» І тоді Паць зробив благородне діло. Він зробив його наче в якомусь сні, пригадуючи всі ті чудесні слова, що їх вклав у хвалебну пісню про нього Пух.
Еге, це саме підходяще житло для сови, сказав він великодушно. Я сподіваюся, що сова буде в цій хатці дуже щаслива. І Паць двічі ковтнув слинки через те, що він і сам був у цій хатці дуже щасливий. А яка твоя думка, Крістофере Робіне? Спитав Іа з тривогою в голосі, відчуваючи, що тут щось не так. Крістоферу Робіну треба було спершу з'ясувати одне питання, і він думав, як це краще зробити. Ну, сказав він нарешті, це дуже гарна хатка, і якщо чиюсь хату звалило вітром, то мусить же він кудись переїхати, га, Пацю? А що б ти зробив, якби твою хатку звалило вітром? Перш ніж Паць встиг придумати відповідь, замість нього відповів Пух. Він переїхав би до мене і жив зі мною, сказав Пух. Правда, Пацю? Паць міцно потис йому лапу. Дякую тобі, Пуше, сказав він, з великою радістю. Пригода 20-та й остання, в якій Крістофер Робін та Вінні Пух ідуть у зачароване місце. І ми залишаємо їх там назавжди. Крістофер Робін кудись ішов назавжди. І ніхто не знав, чому він іде. Ніхто не знав, куди він іде. Більше того, ніхто навіть не знав, звідки він знає, що Крістофер Робін кудись іде. Але так чи інакше, проте всі в лісі відчували, що кінець кінцем це має статися. Навіть Кузьчин синок, найдрібніший з кроликових родичів та знайомих, той, якому здавалося, ніби він бачив одного разу ногу Крістофера Робіна, хоч був не зовсім у цьому певен, бо легко міг і помилитися. Навіть цей ось К.С. сказав сам собі, що запахло великими змінами. А рано й пізно двійко інших кроликових родичів та знайомих сказали одне одному: «Ну, рано й ну, пізно». Сказали такими безнадійними голосами, що стало вкрай зрозуміло. Чекати відповіді марно.
І от одного дня, відчувши, що більше він чекати не в змозі, кролик підготував об'яву. І та об'ява сповіщала: Об'ява! Зустрічі всіх зустрічаються біля хати, на пуховій галявці ухвалюють лизорюцію зліва по порядку номерів, підпис «Кролик». Йому довелося переписати все це кілька разів, поки він ухистився прилизати лизорюцію так, як вона мала бути прилизана, на думку кролика. Зате, коли й ця важка праця була закінчена, він оббігав усіх і всім прочитав своє творіння вголос. І всі сказали, що прийдуть. Ого-го, сказав Іа по обіді, коли побачив, як усі гуртом посунули до його хати. Оце справді сюрприз. І мене також запрошено. Не може бути. Не зважай на Іа, прошепотів кролик на вухо Пухові. Я йому ще зранку про все розповів. Всі сказали до Іа, як тися маєш, і він сказав, що ніяк, нічого й казати, і тоді всі посідали. А як тільки всі посідали, кролик знову підвівся.